Казочка Язиката Хвеська. Нема гірше от тієї людини, що не вміє язика за зубами втримати. А найгірше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз вже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому ж не кажіть. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають, чого не треба нікому було знати. От були собі чоловік та жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже їй чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не допомагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб, та й думає, як довідається пан, то одніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити? Думав, думав бідолага, та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. От на другий день Петро поїхав на базар. Купив там трохи бубликів та зайця застреленого, а, вертаючись з базару, повернув до річки, витягнув рибу, зайця сховав. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на грушу, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, от він і каже: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулась там риба, та позбираємо». А Хвеська: «Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба?» «А вже ж буває, каже Петро. Здається, той самий день якраз настав. І в лісі ми назбираємо риби. От ходімо». Хвеська не вірить, але ж пішла. Приходять вони в ліс. Коли під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді до жінки: «А що, Хвесько, чи що я тобі казав? Бач, скільки риби». «Оце диво, каже Хвеська, і родилась, і хрестилась, а такого дива не бачила». «Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки, чи не впіймався там часом заєць».
Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів, каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці ловилися в річці? Не видано, отже ти й риби в лісі не бачила, а є ж? Ходімо лише. Ну, пішли вони. Виходять на узлісся, аж стоїть груша. А на ній бубликів рясно-рясно, аж віти гнуться. Чи бачиш, бублики на груші, сплеснула руками Хвеська. Та бачу, каже чоловік, то й що? Та як же так, бублики на груші? Хіба ж бублики ростуть на груші? Ну, звісно, не ростуть, каже Петро. А то, мабуть, бублейна якась хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну, каже чоловіче, давай струшувати. Струсили вони, ті бублики забрали, йдуть до річки. Витяг чоловік сітку, нема нічого. Витягає другу, нема нічого. Тягне третю, а в ній заєць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у сітці. І родилась, і хрестилася, такого не бачила. То й що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, а оце й побачила. Ходім лишень додому, бо вже пізно. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день у нас такий сьогодні? І родилась, і хрестилась, а такого не бачила. Риба в лісі, заєць в річці, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. А от найбільше диво, що я сьогодні ще й гроші знайшов. Та ну, а де ж вони, чоловіче? Та ось, витягає ті гроші Петро. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті, каже Хвеська. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як довідається пан, то зараз усе одніме. От, каже жінка, а як же він довідається? Я нікому не скажу. Ну, гляди ж бо, жінко моя, не кажи, бо буде нам з тобою лихо. Та гляди, не кажи ж нікому про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди як довідаються, то зараз догадаються, що я й гроші знайшов. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: добре, добре, нікому в світі не скажу. От вже й вечір. Чути галас, гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питається. Я піду подивлюся. Та й не дивися, та й не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: та ну, глупчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, та то наш пан та покрав у пана економа ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, уже їй кортить.
Ой, лишенько, побіжу ж я до куми Меланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. От не ходи краще, та сиди вдома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого пана? Він, як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, й мене з'їсть. Хвеська послухалась, не пішла. Ото й терпить вона, терпить, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла ж таки вона до куми Меланки. Прибігла. Добрий день, сказала. Сіла й сидить. Хочеться сказати, аж язик чухається. Та боїться. А далі. Горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, та нема за що. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй і доказати, та зараз за своє. Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказати, каже Хвеська. Та кажіть бо вже, кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і сказати, бо це ж діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ой, ти ж моя ненько, та хіба ж я така, та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, це вже я вам тільки, та глядіть же нікому, нікому. Та давай пошепки про ті гроші і розказала. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочка, чи ви чули? А тут свято трапилося. Кума Пріська пішла до куми Одарки, а в неї вже є кума Явдоха. От уже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось із Хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді: стривай же ти сякий такий, коли так. І побігла. І вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра до пана. Той на нього зараз, як мокрим рядном. Кажи, сякий такий, де знайшов гроші? Та ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив, адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму. Вона чого й на світі нема, наплете. А так чи не так, каже пан, покликати сюди жінку.
Ото зараз чую, Хвеську й приводять. Питається пан. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, паночку, знайшов, каже Хвеська. Ну, чуєш? Питається пан Петра. Та вона, каже Петро, чого тільки не наплете. Ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було, питає пан. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. А що далі скажеш, питається Петро. Еге, що? Тепер уже не отбрешешся. Саме тоді й було, як ми в рибу в лісі збирали, в лісі бубликів ми натрусили з груші і в сітці зайця впіймали в річці. Ото слухайте, пане, слухайте, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як. Саме тоді, як увечері вас, ласкавий пане, по селу водили. А чого мене по селу водили, питається пан. Коли ж, вибачте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму, тоді саме як вас били тими ковбасами, що ви у пана економа покрали. Як крикне пан на Хвеську. Ах ти сяка така, та як ти смієш мені таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна що не базікала. Тут Петро заступився за неї, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ой, ото пан подумав, подумав, справді дурна баба, узяв та й пустив її. От ідуть вони вдвох, Петро собі сміється у вуса, а Хвеська й носа похнюпила. Прийшли додому, вона вплач. То ти ось, каже, як мене підвів. Хвесько, жінка моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не серця, та давай помиримося. Ото й помирилися, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла. Як тобі така казочка? Чи багато треба говорити дівчаткам і хлопчикам? Мабуть, треба думати, що казати. Отже, якщо тобі сподобалося, постав лайк та обов'язково підпишися на цей канал, щоб і надалі слухати чудові та чарівні казочки.